На стовпчику термометра за тридцять градусів вище нуля, тож купальний сезон вже розпочався. Криворіжців так і тягне до води. У топі місць для відпочинку і цей затоплений кар'єр на Зарічному. Тут на березі сьогодні людно. Відпочивальники наголошують, дуже чекали літа, аби порелаксувати на природі та покупатися.
Останнім часом дуже літньо, дуже спекотно, тому ми сьогодні зібралися, щоб відкрити купальний сезон. Ну, я вперше сьогодні буду купатися.
Місце класне, я би тут кожен день відпочивала.
Купаємося е, з батьками і з друзями батьків. Е, прийшли, щоб подихати. Перший раз покупатися – це дуже класно.
Ми прийшли сюди вранці о десятій годині, але вже спека така. У цьому році в перший раз ми прийшли з дітями купатися, з подружками, з колегами.
І цьогоріч у Кривому Розі офіційно не відкрито жодного пляжу. Відтак рятувальників, які б стежили за безпекою людей на воді, на території пляжів не буде. Тож кожен має зважити на це і брати повну відповідальність на себе. Криворізькі ДСНСники наголошують, наразі усі водойми потенційно небезпечні. Воєнний час, складна ситуація, відповідні ризики. Про все це рятувальники розповідають криворіжцям у ході рейдів.
Через воєнний стан офіційно не визначені місця відпочинку біля води. Тому сьогодні проводимо застережний рейд, спілкуємось з населенням, попереджаємо їх про ці умови і говоримо про те, що вода може нести небезпеку. Під час воєнного стану у нас на території велика кількість вибухонебезпечних предметів. Біля водойм в металургійному районі було знайдено вибухонебезпечні предмети, тому люди повинні розуміти, що навіть на дні можуть бути вибухонебезпечні предмети. В очереті або в траві можна натрапити на небезпечну знахідку.
Не рекомендують цього сезону купатися в криворізьких водоймах і лікарі. Усе через стрімке зростання кількості хворих на гострі кишкові інфекції. Днями на Дніпропетровщині відібрали проби води в межах пляжів та місць масового відпочинку. Згідно з дослідженнями, якість води в річках Інгулець та Саксагань у Кривому Розі не відповідає санітарним нормам.
У Кривому Розі є багато водойм, але офіційно водойм, які можуть бути безпечними для купання, у Кривому Розі на, на зараз немає. А зазвичай у водоймищах найчастіше водяться це збудники дизентерії, сальмонели, холери, дай Бог, щоб ніколи її у нас не було, не повторювалося відповідно, ротавірусні інфекції. Кишкові інфекції здебільшого передаються через брудні руки, Через забруднені воду або продукти харчування. Тому основним запобіжним заходом є саме миття рук, гігієна, антисептичні засоби. Відповідно, не можна пити неочищену воду або із невідомих джерел її походження.
Якщо ж бажання купатися непереборне, слід заздалегідь обрати водойму і місце. Затоплені кар'єри – найнебезпечніші водойми у Кривому Розі. За приблизною оцінкою, ось тут глибина сягає півсотні метрів. Тож варто тричі подумати, перш ніж заходити у цю воду.
В затоплених кар'єрах є ймовірність різкого перепаду глибини, також дуже велика кількість різних камінь, каміння, дерев повалених. У нас були випадки, коли гинули хлопці, які пірнали головою вниз, і вони ударяли саме о затоплені дерева, і, на жаль, шістнадцятирічних хлопців не врятували.
З початку року в Кривому Розі вже зафіксували смерть на воді восьми людей. З початком літнього сезону рятувальники звертаються до батьків з проханням не відпускати дітей на водойми без нагляду. Криворіжці, з якими ми поспілкувалися, поділяють таку тривогу та наголошують – діти під час відпочинку мають завжди бути у полі зору дорослих.
Не підтримую, коли діти самі ходять купатися, бо це дуже небезпечно. І своїм дітям я намагаюся об'ясняти, щоб мої діти ходили тільки зі мною. Уже коли їм буде шістнадцять хоча б, ну, років, тоді вже можна ходити самим купатися.
Бо в мене теж дитина ось зі мною, ну я кажу, до води тільки зі мною, бо дуже багато хто загиб, ну, гибнуть на воді.
У нас дитина, ми не відпускаємо саму. Тут кар'єр, тут вода і тут глибина. Тобто це треба розуміти, що тут без, без родителей ну ніяк.
Безпечний відпочинок на воді та алкоголь – несумісні речі, нагадують рятувальники. Саме через вживання алкогольних напоїв щороку в Україні гинуть на воді десятки людей.
Дуже часто буває, що люди, особливо це стосується чоловіків, вони можуть вживати оковиту, після чого піти пірнати, і трапляється така трагедія. Перепади температур, плюс людина вже не може контролювати власні сили і емоції, і вона вже не може собі дати ради. Тому це дійсно проблема і, на жаль, кожен рік у нас статистика свідчить про те, що велика кількість саме людей гине через те, що вони вживають алкогольні напої.
Як діяти, якщо раптом на очах людина тоне? Фахівці наголошують, перш за все необхідно покликати на допомогу інших відпочивальників, паралельно повідомити рятувальників і медиків.
Не треба ем, користуватись нав'язаним стереотипом, що е, люди дуже голосно кричать, що вони кликають на допомогу, що вони стрибають і вистрибують із води майже по пояс. Це неправда.
Люди доволі уходять тихо, непомітно. В першу чергу, якщо ви бачите, що людина потонула або тоне, да, підходить під воду, перше, що потрібно зробити, це якщо є якась кваліфікована допомога в плані рятівників на пляжі, потрібно звернутися до них та викликати швидку допомогу. В жодному разі не потрібно надавати допомогу у воді, якщо ви не маєте певної кваліфікації.
А от допомогу людині уже на березі надати може кожен. Якщо у постраждалого немає пульсу та дихання, необхідна серцево-легенева реанімація.
Компресійні рухи мають бути такої інтенсивності, аби грудна клітина в профіль прогиналася на одну третину і два натискання за одну секунду. Наступний етап полягає в тому, щоб зробити два вдохи. Для цього нам потрібно, звичайно, звільнити ротову порожнину. Плівка клапан вставляється мундштуком в ротову порожнину, закидається голова максимально і закривається нос, і проводиться два середніх за глибиною вдохи. Продовжуємо ці всі дії спочатку від компресії до вдохів впродовж того часу, поки не прийде швидка допомога.
Попереду ціле літо. Дбати про свою безпеку і вміти допомогти ближньому, як свідчить практика, в цей сезон – життєва необхідність. Михайло Бистров, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум.